Всім доброго дня. Можемо розпочинати нашу роботу. До складу Ямницької сільської ради обрано 22 депутати. На сьогоднішньому пленарному засіданні присутні 16 депутатів, тому сесія вважається повноважною. 33-ю сесію сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шануємо хвилиною мовчання всіх хлопців і дівчат, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави в боротьбі з російським окупантом. Дякую. На сьогоднішній сесії присутні старости нашої громади, начальники відділів, працівники Ямницької сільської ради. Прошу членів лічильної комісії зайняти свої робочі місця. Сьогодні відбулося засідання постійної комісії сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, на якому було розглянуто 6 питань порядку денного. Їм вам роздано додатково. Таким чином, нумерація питань порядку денного буде змінена на 6 позицій і їх кількість становитиме 39. Тому переходимо до порядку денного. Прошу. Ставиться на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Антоняк, Боднарчук, Бялюк, Вінтонів, Гнатковська, Дерун, Драганчук, Зелінський Микола, Зелінський Михайло, Іваненко, Квасній, Ковальчук, Когуч, Литвинець, Маланюк, Островська, Попадинець, Проценко за, Сауляк, Сьовко, Третяк, Юркевич, Крутий.
За. Прошу лічильну комісію озвучити результати голосування.
За 17, проти, утримались немає.
Дякую. Порядок денний прийнято. Відповідно до регламенту відводиться 30 хвилин для оголошення депутатських звернень, запитів, запитань, чи є такі. Якщо немає, то пропонується 3 пакетні голосування з першого по друге, з третього по шосте і з 7 по 39. Немає заперечень? Якщо немає, то хто за те, щоб провести пакетне голосування, прошу голосувати.
Антоняк, Боднарчук, Бялюк, Вінтонів, Гнатковська, Дерун, Драганчук, Зелінський Микола, Зелінський Михайло, Іваненко, Квасній, Ковальчук, Когуч, Литвинець, Маланюк, Островська, Попадинець. Проценко за. Сауляк. Сьовко. Третяк. Юркевич. Крутий.
За. Прошу лічильну комісію озвучити результати голосування.
За 17, проти, утримались немає.
Дякую. Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до першого голосування, хочу сказати, що є дві програми. Перша – це стосується, до нас звернулася обласна податкова інспекція з проханням посприяти їм в допомозі ремонту їхнього приміщення. У них є така затверджена програма, відповідно, ми таку програму пропонуємо до вашого розгляду, щоб надати фінансову допомогу у розмірі 50 тисяч. Друга – то є профілактика. У нас є своя програма профілактика злочинності. До нас з листом звернулася кіберполіція, також з проханням на їхню діяльність передбачити кошти в сумі 50 тисяч гривень для здійснення їхньої діяльності. Дані всі питання були розглянуті на комісії, зауважень, заперечень не було. Якщо немає запитань, то прошу. Хто за?
Антоняк. Боднарчук. Бялюк. Вінтонів. Гнатковська. Дерун. Драганчук. Зелінський Микола. Зелінський Михайло. Іваненко. Квасній. Ковальчук. Когуч. Литвинець. Маланюк. Островська. Попадинець. Проценко за. Сауляк. Сьовко. Третяк. Юркевич. Крутий.
За. Прошу лічильну комісію озвучити результати голосування.
За 17, проти, утримались немає.
Дякую. Рішення прийнято. Ну, що стосується другого пакетного голосування, третє, четверте, то є процедурні питання, стосуються нашого центру надання медичних послуг. П'яте, коротко, бюджет виконуємо. За півроку перевиконання становило близько 22 мільйонів. Бачимо розподіл відповідно до запитів. З того розподілу 2 мільйони ми даємо ще на Збройні Сили України. 700, на чому я би хотів зупинитися, 700 тисяч ми даємо, 720 там передбачаємо співфінансування на автобус, який був до 2014 року в Павлівському ліцеї. Він, відповідно, був переданий на фронт. Держава зараз надає нам автобус на, скажімо, на умовах співфінансування. Автобус коштує 3 мільйони 600 тисяч, 720 тисяч наші кошти, решта надає нам держава. Тому ці кошти ми співфінансування передбачаємо в цьому проєкті рішення. І крім того, До нас є звернення від Івано-Франківської обласної державної адміністрації з проханням сформувати такий МОП-резерв підтримки області на Збройні Сили України. Тому в проєкті рішення передбачаємо 1 мільйон гривень і на таку програму звернення прохання Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Таку допомогу кожної інший розмір, але всі громади залучені до такого, скажімо, резервного фонду, де в подальшому ці кошти будуть передані на потреби частин від Івано-Франківської області. А решта все є в матеріалах сесії. Якщо є якісь питання, то будь ласка. А шосте питання стосується, ми передаємо матеріальні цінності нашим військовим, то відповідно до закону маємо затверджувати цей перелік і на сесії. Всі звернення надходять в письмовому вигляді від військових частин. То ми купуємо квадрокоптери, мавіки 3-3Т. На даний момент ми передали на близько 2 мільйони 600 тисяч. Крім того, ми передаємо і матеріальну, і нематеріальні фінансові кошти, але то вже не звіту, ну, на сьогоднішній день близько 1 600 000 ми передали і фінансового ресурсу відповідно до листів частин. На даному етапі в нас ще є, скажімо, на рахунку, дають листи військові частини, то ми відповідно даємо і в подальшому їх затверджуємо на сесії. Якщо є питання, то будь ласка, якщо немає, то прошу ставити на голосування.
Антоняк, Боднарчук, Бялюк, Вінтонів, Гнатковська, Дерун, Драганчук, Зелінський Микола, Зелінський Михайло, Іваненко, Квасній, Ковальчук, Когуч, Литвинець, Маланюк, Островська, Попадинець, Проценко за, Сауляк, Сьовко, Третяк, Юркевич, Крутий.
За.
За. Прошу лічильну комісію озвучити результати голосування.
За 15, 2 не брали участі в голосуванні, проти, утримались немає.
Ще коротко, з березня по цей час від військових частин прийшло 32 запити на фінансову допомогу.
Наступне то є земельний пакет питань. Всі розглянуті на бюджетній комісії, на земельній комісії, перепрошую, зауважень, запитань не було.
Земельні.
Рекомендувала комісія винести на розгляд сесії. Якщо немає запитань, прошу голосувати.
З 7 по 39.
Сьомого, та, пакетне питання 7 39.
Антоняк, Боднарчук, Бялюк, Вінтонів, Гнатковська, Дерун, Драганчук, Зелінський Микола, Зелінський Михайло, Іваненко, Квасній, Ковальчук, Когуч, Литвинець, Маланюк, Островська, Попадинець, Проценко за, Сауляк, Сьовко, Третяк, Юркевич, Крутий.
За.
За 17, проти, утримались немає.
Дякую. Пакетне голосування 7 по 39 прийнято. Тому настаном порядок денний вичерпаний. 33-ю сесію сільської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.